Яким буде для вас загаданий період, в яких енергіях пройде і які його загальні тенденції? Я дивлюся зараз напередодні молодого місяця, да, який теж якби запускає новий період, а ви можете загадувати будь-який період. Місяць, півроку, рік, тиждень. От як вам прийде, як вам захочеться. А я його за допомогою карт опишу. Вітаю всіх на каналі Tarot F M. З вами Ганна, сучасна українська відьма і тарологиня. Буду вдячна за вподобайку, зворотний зв'язок в коментарях і, звичайно ж, звертайтесь на консультацію, кому потрібно. Тож, яким буде цей період? Дивимось. Ой, класний буде період. Е, тут йде така нова, свіжа, чиста енергія нового початку, вдалого, якогось приємного, дуже потенційного для вас шансу. Період обіцяє бути насиченим, радісним, емоційним, таким, можливо, творчим, якщо ви людина творча. Можливо, тут буде шанс зачати дитину для тих, хто планує. Можливо, це шанс на нові, щасливі, романтичні стосунки, навіть в рамках існуючих буває, буває і так. Коротше, період однозначно зі знаком плюс, однозначно, скоріш приємний. Тут навіть якщо подивитись на дно, да, дно, дно колоди – це в нас додаткова інформація. Тут ще й трійка кубків, яка знову ж таки показує свято, радість, щасливе приємне дозвілля, класне, дружелюбне до вас оточення, а також збір врожаю, до речі, тут перш ніж у вас новий виток, да, якийсь щасливий починається, цілком можливо, що ви ще й пожнете якийсь врожай з попередніх дій і, ну, своїх зусиль, і буде що відсвяткувати. Клас, клас, приємний період, радісний, дуже емоційний і навіть, можна сказати, щасливий. І нехай так і буде, і відіграється в найкращому вигляді. Але в кожній, якби, бочці меду, як то кажуть, є ложка дьогтю, да, як буде українською, правильно напишіть мені в коментарях. То що тут в негативі може бути в цей період? Ага, в негативі те, що е, виштовхнути в цей щасливий період вас може якось через стрес, через потрясіння навіть, от якось швидко, да, щоб ви туди застрибнули в цей туз кубків, і, е, можливо, щось доведеться відпускати старе. Бо для того, щоб щось нове, чисте, світле, принципово інше увійшло у ваше життя, чого б це не стосувалось, щось старе все ж таки доведеться відпустити, хочеш не хочеш. Тобто тут ще паралельно йде руйнація старого, е, що теж не завжди просто. От якось так, якось так. Але в будь-якому разі ви тут в силі, ви тут в ресурсі, ви тут в плюсі або виходите в такий стан, тож нехай так і буде. Дякую за увагу і за вашу активність.